Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Півсвіту обговорює статтю Залужного. Одні, переважно українська влада, побачили там відчай і песимізм, а другі західні експерти пояснюють, що це просто високопрофесійне обґрунтування нового рівня військової допомоги, котру ми потребуємо, пише Карла Волох. Думаю, жодні не розуміють генерала повністю. Меседж насправді дуже жорсткий і сміливий. Ось що мені потрібно для суттєвої зміни ситуації на полі бою. Або давайте, або досить бездумно втрачати життя українців. Схоже, він не просто талановитий військовий, а й дуже перспективний державний діяч. В той же час Зіновій Бебрецький пише наступне: тільки на єдиному марафоні все супер і ржачка. Жахлива новина про загибель під час шикування кількох десятків воїнів 128-ї бригади перекрила новину про звільнення бойового командира ССО Хоренка. Інтерв'ю Зеленського, інтерв'ю Валерія Залужного, висера Жовкви. Співчуваю родинам загиблих воїнів зі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Написав Рустем Умєров. Не вийшла спроба замовчування. Поки ви там бойових генералів звільняєте, йдіть у відставку. Подія трапилася позавчора. Якщо б в соцмережах не стали публікувати цю новину, ніхто нічого так би і не знав. Бійці запостили відео, де зі сльозами на очах розповіли про втрату побратимів. Замовчували більше доби, приховували б і надалі. Зібрали особовий склад на передовій, чекали якогось тіпочка, дочекалися. Хай з Богом спочивають, співчуття родинам. Шикували 100 з плюсом людей особового складу на відкритій місцевості в прифронтовій зоні, де взагалі розум? Хто придумав ці урочисті нагородження у таких місцях? А хто придумав і започаткував всю показуху з нагородженнями і шикуваннями в центрі бойових дій, бо у Боневтіка яйця сталеві і він типу нагороди роздає на нулі? Той, хто посадив розвідника Червінського. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.